Виставка, яка не залишає байдужими нікого, ні дорослих, ні дітей. Сьогодні в Балті на центральній площі міста справжній аншлаг. Сюди приїхали господарі з різних куточок України. Тут реалізують саджанці різноманітних рослин, птахи і навіть нутрії. Що думають про це балтяни, зараз запитаємо.
Мені взагалі все подобається, тому що в мене чоловік організатор, можна сказати, цієї виставки в тому плані, що він знайомий з усіма тими людьми, які господарями, файними, як ми кажемо. Він з ними знайомий і завжди зустрічається на різних виставках по нашій Україні. І ми дуже, ну так, задоволені тим, що нам все ж таки, попри війну, ми е, можемо зустрітися тут і задовольнити всі сільськогосподарські, можна сказати, потреби е, наших людей, адже то карантин, то війна, і у нас давно цих виставок не було. Але дякувати і Збройним силам, і е, нашому керівництву міста е, за те, що е, все ж таки ми змогли організувати цю виставку.
Вже давно центральна площа міста не бачила стільки людей. п'ятого листопада тут зібралися професіонали і любителі, що успішно вирощують домашніх декоративних тварин, птахів та іншу живність. Географія запрошених гостей дуже широка. Від балтян та найближчих сусідів подільчан до досвідчених учасників подібних виставок з Дніпропетровщини, Миколаївщини, Умані, Овідіополя тощо. Люди розповідають, в цей важкий для України час такі заходи слугують можливістю відволіктися та поспілкуватися з друзями та однодумцями. Адже до Балти приїздять не вперше, з багатьма учасниками знайомі давно. Окрім різноманітного тваринного світу, тут вражала і кількість саджанців для саду, подвір'я та дому. Плодові дерева та кущі – їх саме час засаджати на своїх присадибних ділянках, кажуть продавці. За якість своїх рослин власники відповідають, бо вже давно переконалися в хорошій врожайності кожного. Вподобали виставку і містяни, заходилися запасатися усім необхідним для власної господи. Ви приїхали з Подільська, дуже гарні у вас кролики, годовані. Розкажіть, будь ласка, про цю породу, чим вона особлива?
Это бройлерная мясная порода, а это, ну, мясо и шкурка как бы ценится.
Так, дійсно, хутро пухнасте, гарне. По скільки просто за своїх красенів?
четыреста-пятьсот гривен за голову.
Скільки вже продали сьогодні?
Три.
Що це у вас за птахи?
Бриллиантовая горлица. Птица, температура чем выше, тем лучше.
сорок градусов переносит спокойно.
Тепла.
Да.
Але вона не боїться українських морозів?
И в хаті не. В хаті сидить нормально, вместе с канарейками, то, что надо.
Чи є попит на цю пташку, що говорять балтяни?
Так, ходят, смотрят, и на- каждый дорого, а как взять, то дешево. двести рублей штука.
Особливості їхнього вигодовування, утримування.
Да они выводятся быстро, они пять-шесть раз спокойно за сезон.
А чим годуєте?
Просо, вон, видите? Ой, вернее, просо и кукурузная крупа.
Також бачимо, що голуби з такими гарними холками.
Это ржевские. Ржевские там еще по-другому, но это голоногие. А есть статные такие самые.
Я перепрошую, розкажіть нам про своїх величезних кролів. Хто ці гіганти?
Это бельгийский великан. Бельгийский великан. Растет где-то до десяти килограмм. Вони родилися п'ятнадцятого ноль п'ятого місяця, вони мають зараз до шести килограмм. Все кролики имеют, ну, как бы сказать вам, нюанс. Дело в том, что надо, чтобы была чистота, чтобы было убрано у кролика. Так как вот сегодняшний день кокцидиоз развивается на третьи сутки. И когда у кролика грязь, все в это, оно все переходит, он заражается. И начинает э, все проблемы. То оно заболело, то то, то, то.
Скільки коштують ваші, ваші бельгійці?
Бельгийцы, он с паспортом, паспортизированный. Вот, восемьсот гривен.
Окрім бельгійця, які ще маєте породи?
Есть э, вот Калифорния.
Бачимо, що по об'ємам вони менші, да, ніж бельгійці.
Это кролик до, э, калифорнийский кролик до пяти килограмм. Вот.
Такий гарний хлопчик.
Да, это до пяти килограммов. Это Новозеландия белая. Вот это вот.
Новозеландія біла, да, називається порода. Вони трішки більші, да, ніж Каліфорнія.
У них э, предел одинаковый. У них предел одинаковый. Что э, Калифорния, что это.
А взагалі маєте багато у вашому господарстві кроликів?
Ну, я знаю, як багато, як смотря для кого. Ну, клеток пятьдесят, наверное, в общем, наверное.
Як почали займатися виведенням таких кроликів?
Ну, это очень давно было. И я был просто э, в Ужгороде на выставке. Вот, и мне понравилась эта порода, я привез оттуда пару малышей. И вот так я до сегодняшнего дня развожу их.
Скільки років займаєтеся кролівництвом?
Ой, много, не знаю, лет тридцать, а может и больше.
Чи вперше ви в Балті на такій виставці?
Не, не перший. Я каждый год у вас працюю, вас, в Ананьеве, в Умані, в Тернополь мы ездим, вот наша бригада, мы ездим. В Тернополь были, во Львове были мы.
Вот. В Ужгород даже у восемнадцатом году мы были даже в Ужгороде, ездили поездом.
Як вам взагалі виставка? Що скажете про виставку нашу?
Ну, как в такое время, в такое время не, неспокойное, оно нормально. В первую очередь я хочу сказать подяку мэру Балты, что он разрешил это все провести. Вот. Этот организовали мальчики эту выставку. Спасибо.
Неабияк привертали увагу відвідувачів нутрії. Балтянин Володимир розповів, ці прародичі болотяних бобрів у догляді невибагливі. Люблять вологу, однак бояться заморозків. Продавали їх цього дня по сто п'ятдесят гривень за кілограм.
На більш подобається, он там нутрії такі гарні.
Нутрії?
Да, <laughs> да.
А як вам пташки?
Ну, пташки, як завжди.
Найкраще.
Да.
Що скажете про цю виставку сьогодні?
Неймовірно, дуже гарно.
Зимою вони не люблять холоду, мо- е, не люблять, коли мокро. А так вони дуже прості.
В догляді.
Да, да.
Кому більше рекомендовано споживати м'ясо однієї нутрії? Чим воно особливе? На що воно схоже? Ніколи не вжи- не вживала м'ясо нутрії.
М'ясо, воно до півроку, воно виходить дієтичне, а ну, і всім, всім ді- дітям можна, вагітним.
По чому сьогодні продаєте нутрії?
сто п'ятдесят за один кілограм.
А скільки мають?
три-чотири.
Як вам взагалі виставка? Що скажете про виставку?
Чудово, чудово. Цей год, ну, трошки менше цих продавців, ну, покупців сьогодні хорошо хватає.
В основному всю жизнь держу бойну птицю. Ну, є бойні голуби різного направлення. Держав узбеків, малоносих потім почав держати голубей. Ну, зараз бакінці, іранці – це голуби, які взлітають вверх, тягнуть свічку і роблять сальто.
Як справжні іранські дрони.
Да. Ну, багато людей займаються цією птицею. Бойна птиця, я вважаю, вона достойна, щоб її держати.
Що означає бойна?
Ну, бойна, вона робить хлопки крилами, витягує стовп уверх і робить сальто. Є такі голуби, що б'ють крильми, аж кров виходить на крилах.
Ця іранська порода, чим вона особлива, чи смачне м'ясо, чи відрізняється від звичайної породи?
Ні, нічим не відрізняється, просто є свої льотні качества. Ну, птицю треба ганяти, щоб вона держала себе в тонусі.
Вибаглива порода, як доглядаєте за ними?
Порода невибаглива, головне прививати від всяких болячок птицю, щоб не хворіла, давати різний раціон корма і все буде гаразд. Ну, ціни від ста гривень і вище. двісті гривень, триста штучка.
І від чого залежить ціна?
Від качества голуба. Заві... Ну, да.
Якщо голуб е, хорошо літає по вісім часов, йому можна дати і триста гривень за нього.
Так, господарі із Врадіївки, розкажіть нам, будь ласка, про своїх пташок-красенів.
Ну як, я з дитинства держу голуби, я любитель. Е, батько мені душив голуби, я прийшов з армії, тільки голуби і все. На. І сім'я в мене, діти хороші, все. Ну от любитель я такий, все.
Ви любитель, напевно, не стільки м'яса, скільки догляду, вирощування.
Я любитель цей. Коли жінка мені е, отравила голуби, я пішов, піймав п'ять курок і кинув в туалет. Все. <laughs> Це, це, це істина правда.
Різні бачимо кольори, різні розміри. Розкажіть детальніше про кожного з них, познайомте.
Це, це ось бакінці, це бакінці, це е, краснодари, це іранці, це агарани, кримська птиця, з Крима це завезена.
Що скажете про сьогоднішню виставку? Як вважаєте, велика конкуренція для вас?
Ну, я б не сказав, ми сюди приїжджаємо кожен год. Кожен год. Коли там ще виставка була, це Коля ваш це, е, е, організатор, ми друзі общаємося з хлопцями. Ми навіть їздимо раді того, щоб пообщатися і з товаришами, такі самі по, ну, по голубах, по цей. У вас організатори дуже молодці, на вищому уровні, все красиво, все це, в общем, дуже прекрасно нам, і ми сюди їздимо дорогою душою. Хоч навіть нічого нам не продав чи що, ну просто як себе показати і птицю показати. На.
А так, знайомте тепер нас із цінами. Скільки коштують пташки?
п'ятсот пара і ось тисяча пара, да. Є ще й по сто доларів штука.
Так, я не поняла. двісті п'ятдесят голова і п'ятсот гривень голова. А в чому різниця?
Ну, різниця масть, є жовте, є красне, є чорне, оце так, да.
Бачимо багато людей, всі виходять, дивляться. Я сьогодні розбудив свого хлопчика зранку для того, щоб прийти і просто показати йому, що не тільки вдома це все є, а ще й інші люди, люди тримають. Тому клас, що хтось це організував. Я навіть не знаю хто, але я хочу цим людям подякувати, тому вони великі молодці в цей час. Трошки людям треба розвіятись і перевести свої думки на щось прекрасне.
Кірочка, ти хотіла голуба, да, купити? Мама не купляє голуба.
Не знаємо, де тримати. Прийшли за кроликом, купимо голуба.
А який тобі сподобався голуб? Біленький.
Є там такий чорно-білий. Ми подумаємо, ми папі зателефонуємо та й подумаємо, да?
Мама обов'язково тобі купить, не переживай, все буде добре.
Да, ми подумаємо.
А пані Христина, як вам взагалі виставка?
Дуже гарно, дуже цікаві кролики є, і голубі, все дуже цікаво, все дуже гарно. Дуже раді, що сюди потрапили. Купили кроликів.
Кроликів. Скільки купили кроликів?
Два кроленятка, дві дівчинки. Да.
Я так розумію, це більше для душі, да, для ніжності якоїсь.
Да, <laughs> для душі. Да. Да, для дитини, щоб дитина вирощувала.
Скільки,
Да.
скільки ви дали за свою покупку сьогодні?
Е, двісті п'ятдесят гривень кроленя.
Нормальні ціни вважаєте?
Ну да, да, да.
Ціни приємні, приємливі.
Тобто сьогодні кролики поїдуть у козацьке.
Да. Поїдуть у козацьке, будемо їх вирощувати.
Пане, що це ви таке купили сьогодні?
Качечку, кров підмішати, щоб було на розвід. Треба щось своє тримати.
Бачимо, що качки якісь незвичайні, напевно, мають якусь породу.
Да, це німецька лінія. Ну, в народі називають шипуни або мускусна качка. Дієтичне м'ясо дуже з них, нежирне, без холестерину. Так само, як курдючні вівці, допустимо, що там ще, цесарки, там же ж теж немає холестерину. Треба їсти своє, а не.
І шипуни, тому що вони не видають ніяких звуків, так?
Да, вони не кричать, як обичні качки, і самі сідають, дуже насідки хороші. Таке тяжеле время, ну, треба ж десь людям трохи, можна сказати, відвліктися від цих тяжелих подій, то, тому я вважаю, що дуже добре і нормально. Немає.
В Балті вперше, як враження.
Постійно ми приїжджаємо сюди, по всій Україні їздимо, ну ми займаємося давно. Погано, що воно затихає, це діло, звісно, а так байдуже.
Пані, що купляєте сьогодні?
Гейхера.
Що це?
Гейхера.
А, ну, воно типа папоротник і таке на дворі садить.
Вічно зелена рослина.
Вічно зелене, да.
Красива культ, культ, рослина.
Так, пане, розкажіть нам, бачимо багато саджанців різноманітних.
В першу чергу е, з подяки, з подяки організаторам ярмарки, міському голові, Центру культури та дозвілля, які організували сьогоднішній ярмарок, тому що для нас, як виробників, це дуже-дуже важливо. Ми приїхали з Овідіополя, ось завтра в Великодолинському ми організатори ярмарку теж, теж пішли нам на зустріч і організовуємо, тому що за сезон, за той час, що військові дії, у нас наросло і наплодилося дуже-дуже багато.
Бачимо саджанці малини і багатьох інших рослин. Розкажіть нам детальніше, про що ви представляєте сьогодні.
Тут і хризантема королева осені, кактуси, як ви бачите, і дуже багато других квітів, і саджанці малини, ожини і полуниці.
Спитаю вас, як у гарного господаря. Ви живете на півдні, але Балта – це північ Одеської області. Чи не вибаглива ця рослина для нашого холоднішого регіону і наших температур? Чи прийметься малина у нас, як гадаєте?
Давайте почнемо з малини. Малина сорт Полана, який виведений в Польщі, яка вважається м- рослиною, яка предназначена навіть в Польщі для зарабатування денег. Вона не осипається до десяти днів, тримається на кусту, дуже-дуже врожайна. Я до чотирнадцятого року їздив часто в Польщу, з дві тисячі третього до чотирнадцятого року в Польщу, тому саджанці привезені були звідти. І так ми підтримуємо по сьогоднішній день. Тобто Балта і Польща – це теж велика дуже різниця, щоб ви розуміли.
Так.
Так.
Зрозуміло. Що по чому?
Ціни абсолютно символічні. Від чотирьох-п'яти гривень, малину ми поставили десять гривень.
Хороші мощні кусти, десять гривень ми їх продаємо.
А королева осені?
Е, питаємося продавати по сто. Отакий, отакий красивий саженець. Брухман.
Брухманція. Розкажіть, що таке за оригінальна рослина? Брухманція.
Отаке. З весни до осені цвіте. На осінь треба її, отаке здорове, огромне дерево. З кожним роком все більше і більше. На осінь треба спустити в підвал, вирощувати треба в такому вазоні. Жовті кольори, е, білі, е, жовті, гофріровані такі, різні-різні оттінки.
Скільки коштує?
сто гривень. Давайте телефон ще скажу, може хтось побачить та й, та й буде реклама. нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят вісім тридцять десять. Оця рослина називається аукуба. Це теж вона дуже, даже в, м, будемо говорити так, що в Польщі, що навіть в Росії, в Сибірі вона видержує і вічно зелена рослина. Під снігом вона ярко виражений отакий цвіт. Вона не скидає свій лист, а отакий куст, огромний-огромний кусти.
Скільки?
двісті.
Пані, розкажіть, чим сьогодні цікавитесь?
Смородиною.
Полюбляєте смородину?
Звісно.
Як вам взагалі виставка? Чи гарний вибір?
Гарний, багато і недорого.
По, по скільки саджанці?
Ну, два за п'ятдесят.
Скільки плануєте купити?
Поки два. У мене є. Це я хочу другої вже, другий сорт.
Що скажете про інших представників цієї виставки? Кролики, птахи?
Дуже гарні. Дуже гарні, багато. Вони розраджують нашу атмосферу. Дітям цікаво. Хто з дітьми ходить, багато дітей. Дітям цікаво подивитися. І, і, і дорослим також, якщо я хочу сказати. Тому що є такі, ну, великі кури, що таких ми і не бачили, багато видів.
Бачимо дуже величезну кількість різноманітних саджанців і навіть таких екзотичних рослин.
Ну, ми займаємося постійно вирощуванням фурми, лаванди. Этого сам фундук є у нас в продажу, є шикарні сорта смородини. Ну так от о, приїхали з Миколаєва.
Аж з Миколаєва приїхали.
Миколаєва. Полубойові дії, ну, життя продовжується і повинні всі сад- садовити, щось робити.
Так.
Ну, що?
Бачимо, навіть хурма є у вашому продажі. Як вважаєте, чи прийметься вона у нас? В...
Оці сорта фурми всі живуть у нас в Ніколаєві. Тобто приморозків не бояться, морозу не бояться, все буде добре. Якщо посадовити, то будуть мати фурму. Росте, як звичайне дерево, як черешня вот такого розміру, то невибагливо.
Познайомте нас, будь ласка, із цінами.
Ціни, значить, фурма двісті п'ятдесят гривень, фундук по сто гривень, по сто п'ятдесят, там лавандочка, это самое, низкоросла, у нас тридцять гривень, п'ятдесят гривень, то есть ціни доступні, дешевше, ніж в інтернеті, і все можна придбати. Кращий зараз, самий кращий період посадки, так що можете садовити, не переживати, все буде добре.
Главное, чтобы было все мирно, чтобы была вся Украина, чтобы все было все добре.
Пані, що ви купляєте сьогодні?
Все покупаем.
Що цікавить вас найбільше?
Хурму возьмите, королек вот этот.
Королек вот сейчас возьмем. А нас все интересует, потому что если ты себя уважаешь и любишь землю, ее надо украшать. И с- садить так, чтобы Господь Бог бачив.
Так, ви балтянка, маєте садок вдома.
Я одеситка.
А, ви з Одеси приїхали, так?
Да, в Балту специально. Ну, вообще все очень хорошо. Я считаю, что это большие труженики, потому что все это создать, это не просто так. Да, поэтому все нравится.
В Одесі маєте якусь ділянку присадибну чи...
Конечно. Что-то обновляем, что-то устарело, что-то добавляем, что-то сажаем, чтобы было просто хорошо. И для себя. Потому что когда ты идешь утром, и ты нарвал там чуть-чуть всего, ты получил от этого удовольствие. И самое главное, что ты этот кусок земли, что ты его украшаешь. Потому что когда он засажен цветами и всем остальным, все вокруг получают удовольствие от того, що там хтось приложив гарно руки, щоб не тільки для себе, а для всіх було гарно.
Проконсультуйте і нас, будь ласка, що продаєте, по яким цінам, що за краса?
Значить, це ми продаємо саджанці вишні, називається росінка, дуже крупна, чорна. Взагалі у нас частний питомник, ми з Дніпропетровщини, ну до вас так завітали на вашу ярмарку. Ну, привезли саджанці собственного производства, це не перекупка, це все своє. Сорта всі хороші. Кизіли продаємо, груші, вишні, черешні, абрикоси всякі, американки, і полукарлики, які можна через два метри садити. Ну, в общем, багато чого інтересного. Малина дуже крупна, бачите, там лежить. Треба купити правильний корінь, щоб він був мочковитий. Там корні зніміть, подивіться, багато должно бути мелких, які сосуть питання. Коріння должно бути свіже. І при посадці не можна в яму нічого кидати, крім води. Якщо ви насипете перегной, коренева система горить і саджанець погано розвивається. І поливати до зими, щоб коріння молоді пішли. І на зиму окучить, а весною обрізки, форміровка крони, і все буде хорошо. Все ми розказуємо, учимо, хто не знає. В общем,
Як балтяни купляють?
поки нічого.
Нормально?
Поки да. Там нормально, ніхто нічим не удивляється.
Що говорите, як відгукуються?
Зараз все нормально. Хороший наїзд у вас, багато людей приїхало. Нормально. В других містах бувало похуже.
Що ви сьогодні купили?
От вишню купив. І ще черешню куплю зараз.
Маєте вишневий і черешневий садок вдома?
Хочу образувати.
Ага. Які взяли сорт, які обрали?
А я от і не можу вимовити її. Росінка називається. Вишня росінка, а черешня буде яка?
Росинка і дончанка.
Дончанка, да.
Напевно, бажаєте мати крупні фрукти і овочі.
Да, щоб онуки мали що їсти. Побачимо, як виросте, побачимо, що вийде, потім ми їм позвонимо, поблагодаримо. А так і напевно, можемо пригласити додому.
І пригостите, да, врожаєм. Ми бажаємо вам гарних врожаїв, щоб всі деревця прийнялися, щоб вони прикрашали ваш садок.
Да, да. Саме головне, що прийнялися.